Спринклер тридцять два тридцять один з монтажним розташуванням розеткою вниз, з К-фактором вісімдесят літрів на хвилину. Є спринклером зрошення швидкого реагування з хромовим покриттям та температурою спрацювання шістдесят вісім градусів Цельсія, а також трьохміліметровою скляною термоколбою. У скляній термоколбі міститься рідина з високим температурним коефіцієнтом розширення. При досягненні певного температурного рівня температури спрацювання рідина розширюється настільки, що термоколба під тиском руйнується. Зрошувач спрацьовує і через нього починає витікати вода. Як правило, зрошувачі застосовуються в банках, готелях, магазинах, торгових центрах. Дані спринклери можна змонтувати з декоративними підрозетниками двох типів: розетка плоска та розетка з двох частин для поглибленої установки. Розетка для поглибленої установки забезпечує можливість регулювання розміщення спринклерного зрошувача.